Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Він без користі, тут нема ніяких прогнозів. Просто розповідаю про себе, про своє життя, свої інсайти. І сьогодні тема така. Кожен день потрібно пам'ятати, що ми живемо в грі, в симуляції, все життя – театр. І не можна ставитись до будь-чого дуже серйозно. Моє життя дуже сильно змінилося, коли я зрозуміла, що я божественна свідомість, а мій персонаж, аватар, оця людина, у якій є ім'я і день народження, я можу ним керувати. І я можу керувати його тілом, його емоціями, настроєм. Взагалі я така, так, щось мій персонаж сьогодні сумний, <laughs> потрібно якось піти його розвеселити. І як показав мій досвід, нещасними стають ті люди, які вважають, що персонаж має значення і він керує життям. <laughs> Я розумію, що це може звучати як повний бред, але хто зрозуміє, про що я кажу, то підпишеться на мій канал <laughs> і поставить лайк зараз цьому аудіо. А в мене є закрита група, вже рік ми спілкуємося на такі глибокі теми, непопулярні. Як жартую, якщо б почули ви, про що ми кажемо, то <laughs> справа в тому, що я дивлюсь відео з собою, і я бачу, що там є моя зовнішність, яку я не обирала. Є мій голос, який я не обирала. Тіло якось жестикулює, я їх не контролюю, тобто життя живе. Що я можу контролювати? Свої думки, кошти і тіло, так? Ну, типу, покормити його там, салатом чи курочкою. Проблема у людей, тому що вони одержимі емоціями, інстинктами, жадібністю, бажанням чимось володіти, когось знищити чи щось таке.
Звісно, коли я сиджу в безпеці, то легко про це говорити. Коли мене обікрали, то взагалі таких думок не було. Я була в шоці, я була напугана, моя базова безпека була порушена, мені було образливо, у мене були речі, які я люблю. Але зараз, коли прийшов час, я вже це пережила, і я подумала: о, прикольно, там у мене украли речі, в більшості ті, які мені там подарувала мама, бабуся. І я зрозуміла, що вори разом з цінними для мене речами зібрали якісь погані речі з роду. І потім вже я дізналася, що таким чином вори підчищають нашу карму, забираючи її на себе і проживають, тому що їм це потрібно для їх досвіду. Багато-багато поганої карми збирають, і що там якось вони її трансформують, вже не моєго ума діло, <laughs> що вони з нею роблять, але я побачила, що це було добре для мене. Коли пішов мій папа, пішов, в сенсі помер, <laughs> повністю пішов, це було дуже боляче, це було дуже боляче, я плакала довгий час. Але зараз, коли вже пройшли роки, я розумію, що коли людина помирає, вона змінює мірність. Смерть – смена мерності. І він вийшов в іншу мірність, вийшов в інший простір. І він не страждає. Це я сумую за ним. А чому я за ним сумую? У мене в спогадах є багато класних спогадів. А зараз, в цьому моменті, у мене є багато інших цікавих речей. І я зрозуміла, що я знов йду на поводу у цих інстинктів, персонажів, програми жертви, страждання, які, чесно кажучи, мені не цікаві. Мені цікава гра, радість, трансформація, новий досвід, бажано приємний. Але те, що я побачила з мого досвіду, неприємний досвід в нас стається, коли ми самі не йдемо в розвиток.
Наше життя – це фільм, сценарій якого ми написали до того, як отримати цього персонажа, це тіло. І зараз ми граємо, наче то якісь несподіванки. Ну, от, наприклад, я 4 роки живу в Коннектикуті, в США. І я така, боже, як я сюди потрапила? Я навіть і не знала, що існує такий штат. Оце мене доля привела. Але потім, коли я видихнула, я зрозуміла, що все дитинство я дивилася американські фільми, я була ними сформована. Тобто, наче моя свідомість, ну, немов готувала мене для цього життя. Ну, єдине, чомусь я не вивчила англійську. Ну, зараз потрошки вчу. Але, чесно кажучи, я зрозуміла, що я тут для іншого досвіду живу. І це моя гра. І я її спостерігаю. І я дуже люблю читати Threads, і я бачу, як там люди випускають агресію на речі, які взагалі не мають ніякого значення і уж точно не впливають на життя цих людей. Ну, тобто, наприклад, дівчина розповідає про свій досвід, це її життя, її досвід. І приходить якась людина, яка не знає цю дівчину, живе на іншому кінці географії і починає її лічити і розповідати, як жити. І я думаю, що за фігня? Чому цю людину з вулиці бентежить життя посторонньої людини? І це виглядає... А ще вона може там, прогружати свою агресію і направляти на інших людей. І я дивлюсь така, думаю, що за бред взагалі, ну як це можливо? Але люди відомі інстинктами, рефлексами, керуються першою чакрою. Его. Зараз я найрозумніший, я вам всім зараз розповім, як потрібно. Тебе ніхто не питав. <laughs> Це так смішно.
Треба розуміти, що в нашому житті зустрічаються різні персонажі, і вони всі грають роль. Чесно вам скажу, скоріш за все, цих всіх персонажів ви заздалегідь також собі придумали і спрограмували, щоб вони вашого персонажа якось пушили, щоб він почав трансформуватися, еволюціонувати, розвиватися. І коли ми туго застрягнули в персонажі, ми цього не розуміємо і прям <laughs> як багнюка, як болото нас затягують ці сумні емоції. Ну, типу, красива, успішна, яскрава дівчинка закохалася в якогось там аб'юзера, і вона реально страждає, вона страждає, вона там вже не може, вся істраждалася, весь її світ вже потух. Але насправді вона сама створила цього персонажа, ну, до того, як вона отримала тіло, щоб він її своїми тригерними вчинками навчив любити себе, її, <laughs> щоб у неї прокинулась самоповага, любов до себе. І вона вийшла на новий рівень і створила вже там більш-менш класні стосунки. Я дуже довго цього не розуміла. Всі чоловіки, які приходили в моє життя, вони всі мене ображали, і мені потрібно було почати поважати себе. Але я настільки вперта, я народилася в рік бика, я цього не бачила. Але потім, коли побачила, я сказала: а, так це божественна гра, я не зрозуміла правил. Ну, і мені здається, зараз люди, народжені після 2000 року, вони вже знають ці правила. Але ми не розуміли, не знали. Тому ми так сильно любили там астрологію, нумерологію, таро, тому що вони нам якось ці правила життя хоч трошки розкривали. Ви помітили, що класні, яскраві, успішні дівчата зустрічаються з долбойобами, а кльові, успішні чоловіки, класні, які реалізовані, беруть на себе відповідальність, красиві, спортивні, веселі, зустрічаються з якимось інфантільними, істеричними чи занадто агресивними дівчинами. Ви це зрозуміли? Ви побачили, як це працює? І Тому реально є така армія чоловіків, які кажуть: о, там дівчата, вони там меркантильні, корисні. І є армія дівчат, які кажуть, там, чоловіки не беруть відповідальність, вони там хочуть тільки в іграшки грати. Ви це помітили? Я ж не одна це бачу. Але ми з вами чудово розуміємо, що є класні чоловіки, класні жінки, невідповідальні <laughs> чоловіки і там інфантільні жінки. Це існує. І класний чоловік і класна жінка чомусь ніколи не зустрічаються. Чому? Тому що це божественна гра. Тому що перед тим, як жінка зустріне свого партнера, вона повинна пройти досвід з стрьомним чоловіком, щоб її ідентичність сформувалася. І ми перед тим, як народитися, створили собі дуже багато іспитів, щоб піднятися на інший рівень свідомості. І щоб діяти не з першої чакри інстинктів, як бей, бей, беги, замри, а підіймалися і приймали рішення з четвертої, з шостої чакри. Наші бабусі, дідусі всі створювали стосунки з першої чакри виживання. О, живий чоловік, треба виходити заміж. А то ж треба живий чоловік. Так, якщо в мене є живий чоловік, і ми родина, то потрібно народити справжню дитину. Отак жили наші бабусі і дідусі. Не зрозуміло, що вони називали коханням. Не всі, не всі, <laughs> але більшість того часу. Так? Ну, мої бабуся, дідусі народжені 24-го року. І одружувалися вони, ну, в 45-му. Ну, я не можу уявити, як тоді формувалися родини, але я розумію, що, ну, інші були правила. І ми зараз розвиваємося. Але кожен повинен пройти цей досвід, перевірку там, на повагу до себе, на жадібність, там, на користь. І коли ми проходимо ці іспити, к нам вже приходять нормальні партнери. І я вже <laughs> це кіно подивилася дуже добре. Але наші проблеми тому, що ми не розуміємо, що це божественна гра. І ми заліпаємо В якійсь образі, в жертві, замість того, щоб вийти на новий рівень і приймати рішення з точки зору серця, четвертої чакри. А там багато болю і суму. Як ти можеш прийняти рішення, якщо там все забите, закрите? І тоді в житті приходять якісь більш важкі випробування, щось неприємне стається, щоб серце відкривалося. Зараз вся земля проходить іспит на любов. От якщо в сусідній країні війна, що скаже людина? Ви самі винні, так вам і треба, цієї країни не потрібно, не повинно існувати. Чи ви скажете: Боже, яке важке кармічне випробування, я помолюся за людей в цій країні. Ну, ви самі обираєте свої реакції, що думати, що казати. Але кожну секунду <laughs> на вас дивиться Бог і записує всі ваші реакції. І всі наші думки, відчуття, реакції, які ми відчуваємо, вони потім повертаються до нас. Тому дуже важливо не впускати в своє життя засудження, тому що воно однозначно одразу повернеться. І до людини прийде такий досвід, де вона, скоріш за все, буде поступати так, як вона засуджувала інших. Якщо жінка каже: Боже, як можна жити за рахунок чоловіка? Це бред. Життя поставить її в такі умови, щоб вона жила за рахунок чоловіка і довіряла. Якщо жінка каже: Боже, як так можна? Там, навпаки, все тащити самій, це ж така тупість, потрібно просити за допомогу. Повірте, у житті жінки виникне такі обставини, де вона повинна буде спиратися тільки на себе, щоб вона також отримала цей досвід і в житті не було ніякого засудження. Засудження – це те, що нас стопорить, не дає розвиватися, повертає в 3D. Це треш. Якщо ви бачите якусь таку ситуацію, яку імпульсивно першим емоцією захочеться засудити, робіть швидко вдих-видих і кажіть, яка незвичайна ситуація, яка цікава точка зору. І так також можна. Якщо ви бачите, що ваш друг зраджує жінці, якщо ви бачите, що ваша подруга зраджує своєму чоловіку, який вам подобається, ніколи не засуджуйте. Ви скажіть, о, цікаво, у них така добра родина, я вважала, але ці люди хочуть набути зараз нового досвіду. Цікаво. Отак реагувати просто як на цікавий фільм. Звісно, ми не завжди я така розумна і мудра, я також можу керуватися емоціями, але з роками і з часом це оцей час між емоцією і усвідомленням, він все коротше і коротше і коротше. Доходить скоріше, тому що раніше і рік, і два могло не доходити. Зараз <laughs> прививки зроблено, уроки пройдено. <laughs> Дякую, дуже цікаве кіно. Дякую, вчителі, мої наставники, що підсилаєте мені різні історії, різні досвіди, іспити. Якось я їх проходжу. <laughs> Тому повірте, яке б життя зараз у вас не було, воно може змінитися в один день. Все може змінитися. І постійно будуть іспити на любов, на повагу до себе, повагу до інших. І ще я хочу сказати, що в наше життя приходять якісь персонажі, які створені для якихось конкретних справ чи іспитів. І це не означає, що ці персонажі можуть виконувати інші ролі. Ну от нарешті, жінка закохалася, вона втратила голову, у неї неймовірний сексуальний партнер, вона пристрасть шалена, в них такі прям кльові стосунки. У них народжується дитина, і він дуже поганий батько, але коханець він неймовірний. І вона хоче, щоб він був батьком, але він не може це робити, в нього нема такої опції. І жінка каже: Ну, це ж наша дитина, будь класним батьком. А він не для того прийшов в її життя. Він прийшов, щоб вона класно сексом зайнялася. І жінка починає страждати, а він починає зраджувати, тому що йому цікаво там сексом займатися, а не будинком і дитиною. І вона заліпає в цьому, вона страждає, страждає. І так може жінка страждати рік, два, три, п'ять, 10, не зрозумівши, що його роль в її житті було там подарувати класний секс, класну дитину. І їй зараз потрібно там активувати повагу до себе і там винести і якісь інші уроки, пройти інші досвіди і вийти на інший рівень і діяти по-іншому, не як жертва. Але навпаки, буває, що жінка зустрічає хлопця і каже: він такий домашній, такий класний, він так смачно готує, він такий класний батько, дуже порядна людина, але немає інтимних стосунків, але нема пристрасті, але життя нудне. І тоді її завдання навчитися там розважити себе, знайти хобі, знайти пристрасть до життя в собі і не вимагати від чоловіка. Тому що ми зазвичай такі: о, жива людина, я хочу від тебе всього. І жінка може сказати: бляха, я ж можу все, я можу і пристрасть зробити, і бути мамою, і бути красивою, і бізнес створити, і там у мене подруги, і розваги, і смачна їжа, і красивий будинок. Так, але жінка – це гіперфункціональний пристрій. <laughs> Жінка може все. Вона може створити, народити дитину, вона може зробити затишок, вона може на рівному місці взагалі все. Чоловіки інші. І я дуже раджу всім прочитати книжку «Чоловіки з Марса, жінки з Венери». Вона показує, що чоловік і жінка – це не універсальна людина, це люди з якимось конкретним своїм набіром опцій. І це потрібно розуміти. І наші проблеми дуже часто від того, що ми вимагаємо від людини того, що він не вміє, що він не може дати. Роль цього персонажа в грі інша. А то, що ми не можемо від нього отримати, ми повинні створити в собі І як ми будемо далі діяти, це вже наша гра і наші рішення. Немає вірних рішень. Нема в книжці написано, типу, якщо так, треба так, якщо так, треба так. Це ваша гра. І в цьому краса життя. В виборах, в тому, які у нас персонажі, як ми з ними взаємодіємо, як ми домовляємося, як ми вирулюємо. Але я вам точно скажу, що абсолютно всі персонажі приходять в наше життя для нашого розвитку, для нашої еволюції. Це така гра. І якщо ми страждаємо, ми не еволюціонуємо. І якщо у людини в житті нема коштів, це означає, чи вона повинна зараз пройти досвід без коштів і отримати якісь нові навички, б, якось проявити себе по-новому, вийти з зони комфорту, отримати нові навички і навчитися заробляти кошти. Я не знаю, в яку гру ви граєте, але я знаю, що в моєму житті були і такі, і такі періоди. Один час мені потрібно було там жити на мінімум, їсти гречку, і інший час я зрозуміла, що мені потрібно йти в свої страхи, взаємодіяти з новими людьми, йти на якісь нові ринки, пізнавати себе в якихось нових ролях, але не заліпати. Постійний рух, рух, рух. Кожен день намагайтеся робити щось нове, йти в новизну, щось створювати, щось нове пограти, новий маршрут, нова їжа, новий одяг, нове хобі, новий вид проявлення. Так, є люди, які одержимі новизною, але в цьому і краса цієї гри багатошарової, багатогранної. Десь створювати стабільність, а десь новизну. Ну, тобто ми ж їмо кожен день, ми там кожен день купаємося, так? Тобто якась частина повинна бути твердою, стабільною, тому що ми люди, живемо на твердій землі. А якась частина повинна бути постійно якась жива.
У нас є 4 стихії, і ось в цих стихіях ми постійно взаємодіємо. Земля, так, потрібна бути якась стабільність. Повітря – це нові ідеї, думки, інформація, вогонь, пристрасть, жага до життя. І вода, нові почуття якісь проживати. Ну, для цього я використовую кіно. Дуже люблю кінематограф. Ось. Тому не потрібно дуже серйозно ставитися до життя. Це персонаж, ви ним граєте, ви прокидаєтесь, вам сумно. Окей, як собі подарувати радість? Ви прокидаєтесь, вам радісно. Класно, поділіться цією радістю з іншою людиною. Якщо у вас під час перегляду цього відео були якісь інсайти, будь ласка, поділіться зі мною. Поставте лайк, підписуйтеся на мій канал, я розповідаю багато цікавих історій, досвідів, інсайтів зі свого життя. Мені подобається таке. Все. Всім дякую, хто подивився до кінця. Всім пока.